Що у мене в руках? Правильно, смартфон, точніше iPhone від американської компанії Apple. Таким же нікого ніде не здивуєш. Та й навіщо на це показувати, запитаєте ви. А якщо я скажу, що у мене в руках те, через що світ вже кілька разів стояв на порозі великих конфліктів між великими державами. І тут мова не про сам iPhone, а про те, з чого він зроблений. У ньому є кобальт, алюміній, навіть золото. Але конфлікти в основному не через них, а через рідкоземельні елементи. У цьому смартфоні є п'ять основних частин. Екран. Щоб він гарно передавав кольори, потрібно сім таких елементів. А для шліфованого скла, який захищає цей самий екран, потрібно три таких елемента. Для електронних систем п'ять, стільки ж для динаміків. Та і механізм вібрації, який компанія Apple постійно вдосконалює, потребує трьох рідкоземельних елементів. Ну треба, то й треба, скажете ви. Але важливий нюанс у тому, що у чотирьох із п'яти елементів, про які я сказала, є щонайменше один мінерал, який добувають і обробляють лише в одній країні. І саме ця країна – лідер з видобутку та переробки рідкоземельних елементів у світі. Але про неї пізніше.